Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Китай неочікувано, але обережно послаблює позицію в торгівельній війні з США. Експерти довго сперечалися, хто моргне першим. Так от, Китай звільняє певні американські імпортні товари від 125% мит. Компанії повідомляють, що Пекін просить визначити їх, які критично важливі безмитні товари потрібні, щоб були в такому от режимі, щоб можна було продовжувати виробництво і імпорт цих матеріалів, товарів, компонентів без мит. Це найчіткіший сигнал про стурбованість Китаю економічними наслідками торгівельної війни з США. Рішення прийнято після заяв про деескалацію з Вашингтона, і це натякає, що дві найбільші економіки можуть пом'якшити конфлікт. Торговельна війна порушила понад 500 мільярдів доларів щорічної торгівлі, викликавши серйозний страх рецесії. Я розповідав вам про прогнози Нуріеля Рубіні, цього відомого містера Дума. Економічний експерт з питань Китаю Альфредо Монтуфар Елло бачить можливості. Як крок взаємності це може знизити напруженість, каже він. Він застерігає, жодна сторона не хоче першою йти на угоду. Китай не підтвердив звільнення публічно. Політбюро в п'ятницю наголосило на внутрішній стабільності. Воно пообіцяло підтримку компаніям і працівникам, що постраждали від мит. Політбюро готове до тривалої торгівельної війни. Вони готові терпіти економічні труднощі, щоб пережити, перетерпіти Вашингтон. Група Міністерства торгівлі збирає списки товарів для звільнення від оподаткування митами. Вони просять компанії подавати запити на критично важливі товари. В четвер міністерство зустрілось з понад 80 іноземними компаніями. Вони обговорювали вплив мит США на інвестиції та діяльність. Майкл Харт з Американської торгівельної палати сказав: Китай запитує, які товари з США є незамінними. Без них ланцюги постачання можуть зупинитись. Звільнення від мит зменшують витрати для компаній в Китаї. Вони також послаблять тиск на експорт Сполучених Штатів Америки. Адміністрація Трампа відкрита до переговорів і звільнила деякі електронні товари. Правда, я вам розповідав, що їх міністр фінансів Лутнік каже, що це звільнення не для того, щоб звільнити ці товари від мит, а для того, щоб запровадити спеціальні секторальні санкції, які не можуть бути потім предметом перемовин по окремих країнах. Взагалі велика інтрига щодо цього.
Торгівельна палата Європейського Союзу в Китаї, очолювана Енсом Екселундом, порушила такі питання також. Мита на компоненти Сполучених Штатів Америки сильно б'ють по наших членах, сказали вони, і вони чекають відповіді міністерства. Список із 131 категорії товарів для звільнення від мит з'явився в п'ятницю, і він включає в себе вакцини, хімікати, авіадвигуни і так далі на 45 мільярдів доларів імпорту. Huatai Securities назвали цю суму, хоча, наприклад, той же Reuters, наприклад, не підтвердив ні суми, ні списку, тому що це поки що предмет здогадок і обговорень. Митна служба, Міністерство торгівлі та МЗС Китаю не відповідають. МЗС заявили, що вони не знають деталей і перенаправили до відповідних органів. Що це за відповідні органи? Питання цікаве. Вашингтон називає протистояння хитким. США запровадили 145% мит проти китайських товарів, потім зробили певні виключення, але сказали, що це тимчасово, щоб запровадити натомість секторальні мита. Да? Китай відповів 125% ставка, і Китай стикається з безробіттям і з дефляцією. Я розповідав вам про ті економічні негаразди, які спіткали цю другу економіку світу і виробника номер один. Запас непроданого експорту в 200 мільярдів доларів насправді серйозно загрожує цінам в Китаї та і економіці країни загалом, тому що вона є дуже експортно орієнтованою. Попри профіцит трильйон доларів минулого року, Китай залежить від низки товарів із Сполучених Штатів Америки. Це там і певні хімічні компоненти, і ліки, і так далі. Матуфар Елу каже, що унікальні товари Сполучених Штатів Америки можуть отримати звільнення. Енергоносії, сільхозпродукцію Китай може брати, наприклад, з інших країн, да, там, з Бразилії, з Росії, причому ще там і по ціні їх піджимати. Да, і це зменшує залежність від США, чого прагне Китай. Але Китай готовий боротися, поки США не скасують мита, тому що для них американський ринок є дуже значним, дуже важливим. Звільнення від оцих мит – це малий крок в довгому процесі. Обидві країни балансують між економікою, геополітикою, безпекою, дипломатією і шукають якусь формулу. Ніхто не хоче першим відкрито зробити пропозицію, подати руку. Вони натякають на готовність до перемовин, хтось натякає, хтось каже, да ні, цих перемовин немає, а потім навпаки роблять таємні виключення з митних тарифів і так далі. І велика насправді інтрига, а як буде розв'язане це величезне, найбільше, мабуть, в історії торгівельне протистояння між Сполученими Штатами Америки і між Китаєм, тому що воно насправді значною мірою вирішить те, хто буде економічним лідером світу у наступні 20 років. Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи піде Америка на поступки, і побачивши ці неофіційні кроки Китаю, да, чи вони будуть вимагати від Китаю певної офіційної позиції щодо зниження таких демонстративних більше заходів, демонстрації слабкості, на що, скоріше за все, Китай не піде? Яким чином буде розв'язуватись цей конфлікт? Тому що якщо він не буде розв'язуватись, якщо мита залишиться приблизно на такому рівні, то світ з високим ступенем ймовірності чекає рецесія вже в цьому році. А це відобразиться і на цінах на сировину, вдаривши по українській економіці, але разом з тим створить багато нових можливостей для виробників в інших країнах, і Україна може зіграти ці карти, тому що ми є насправді дуже потенційно привабливим майданчиком для розміщення виробництв. Як тільки буде мир, як тільки буде якась реалістична формула, чи то угода, чи то фактична домовленість і рішення, Україна зіграє свою гру як потенційний виробник з доступом до європейського ринку, можливо, і до американського ринку на значно кращих умовах, ніж, скажімо, той же Китай, який сьогодні є світовою фабрикою номер один. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!